Російський диктатор Володимир Путін може готуватися до ще однієї війни.
Россия всегда добивалась результатов и всегда выходила победителем из всех тяжелейших испытаний.
Країни НАТО повинні терміново нарощувати оборонні потужності, щоб бути готовими до потенційного збройного нападу Росії вже в найближчі 4 роки. Про це заявив начальник Генштабу Збройних сил Німеччини генерал Карстен Броєр в інтерв'ю BBC.
Є намір і є накопичення запасів для можливого майбутнього нападу на країни, що входять до НАТО. Це те, що оцінюють аналітики у 2029 році. Тому ми маємо бути готові до 2029 року. Якщо ви запитаєте мене зараз, чи є це гарантією, що це не станеться раніше 29-го року, я б сказав, що ні, це не так. Тому ми маємо бути готові до бою вже сьогодні.
За словами генерала, Росія щороку випускає близько 1500 основних бойових танків та активно формує нові військові підрозділи, орієнтовані на протистояння із Заходом. Він також зазначив, що у 2024 році Росія виготовила 4 мільйони 152 міліметрових артснарядів, з яких лише частина призначена для війни проти України.
Речь идет о восстановлении советских образцов бронетехники. Это Т-54, Т-55, Т-62 и далее линейка, которые находились до начала широкомасштабного вторжения российских оккупационных войск на складах длительного хранения. Это разные вещи. По оценкам западных разведсообществ и данным Главного разведуправления Вооруженных сил Украины, возможность производства новейших образцов техники, а это единственный фактически завод-производитель «Уралмашвагон», это порядка 200 единиц. По поводу 4 миллионов артиллерийских снарядов, еще более контроверсийная информация. Если есть возможности у российского ВПК производить такое количество артиллерийских снарядов, тогда в чем необходимость их приобретения у КНДР?
Про загрозу війни між Росією та НАТО в Європі заговорили приблизно наприкінці осені, початку зими 2023 року. Після цього у 2024 році російський диктатор видав укази, які відновили Московський та Ленінградський військові округи. На початку травня цього року розвідка Латвії повідомляла, що Росія посилила спостереження за військовою активністю НАТО в Балтійському морі, а також вдається до демонстраційних дій та провокацій.
Россия сейчас мобилизированная максимально и заряженная на войну страна. То есть они сейчас тратят основную часть своих доходов, которые они получают, все еще довольно высокие благодаря экспорту нефти, которую так никто, в принципе, не заблокировал, А денег у России все еще много, и большую часть этих денег они, в отличие от Европы, тратят не на социалку, а на войну, на подготовку к войне, на расширение военно-промышленного комплекса, производства. И это безотносительно того, что Россия сотрудничает с Китаем, с Северной Кореей, с Ираном, получает оттуда многочисленные поставки оружия, снарядов и так далее. То есть Россия полностью заряжена на войну.
Під прицілом Путіна насамперед залишаються країни Балтії.
Россия в последнее время начала находить для этого определенные идеологические основания для этого. То есть это заявления, которые звучат от представителей российской власти о том, что якобы распад Советского Союза был нелегитимным, и Советский Союз до сих пор де-факто существует. Публикация монографии в России относительно истории Литвы с предисловием Лаврова, где, в частности, ставится под сомнение историческая государственность Литвы. То есть в целом уже даже на уровне идеологии они начинают прорабатывать агрессию в отношении стран Балтии.
Сувальський коридор залишається одним з найуразливіших зон у разі агресії Росії.
А Россия, атакуя этот самый Сувалкский коридор, может преследовать разные цели, кроме сугубо военных, например, идеологические, связанные с тем, чтобы показать слабость НАТО, которые, например, не смогли бы адекватно ответить на подобную агрессию. Но при этом все это можно запаковать под то, что Россия просто достигает своих каких-то стратегических целей. Поэтому, ну да, естественно, все говорят о том, что если, например, Россия начнет агрессию против стран НАТО, то Литва, ну, наверное, один из самых основных потенциальных претендентов, как и Польша. Польша, кстати, тоже сейчас очень активно ведутся работы по укреплению границы с Россией.
За словами експертів, російський напад на НАТО не буде націлений насамперед на ослаблення загальної спроможності Альянса вести війну. Основні зусилля будуть спрямовані на підрив рішучості та готовності НАТО до опору.
Но сейчас все не так просто, поскольку никто не знает, как на самом деле администрация Трампа будет реагировать в случае нападения со стороны России на одну из стран НАТО. Вот как они будут реагировать? Пошлют ли они американские войска для того, чтобы защищать эту страну, или же наоборот скажут, что, ну, они сами виноваты и вообще надо было тратить больше денег на собственную оборону. А это создает, знаете, такой вот очень большой соблазн для России проверить, а вот реально, что будет, если они нападут на страну НАТО? Потому что если ответа не будет, ну, это будет означать де-факто развал НАТО и прекращение его существования как чего-то более-менее организованного. И естественно, что для Путина соблазн разрушить своего основного врага одним ударом, не какой-то небольшой военной операцией, он слишком велик, чтобы его просто так брать и игнорировать.
Путін все частіше дає зрозуміти, що його амбіції не закінчуються в Україні. Перспективи війни з країнами НАТО виглядають більш реальними.
Повертаємося до головного питання випуску: як посадити Путіна за стіл перемовин. Санкційні пакети вже готові. Це новини зі США. Однією з сенсацій для дня там стали повідомлення інформагенції, що американська адміністрація, мовляв, сформувала два пакети нових рестрикцій для Москви. Але за яких умов і коли їх можуть застосувати, є дедлайн від Трампа. Президент США озвучив термін, протягом якого він, як з'ясувалося, очікує конкретних подій. Яких саме, де може відбутися черговий раунд перемовин, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко зараз із нами наживо. Дмитре, ще раз вітаю і почнімо з найактуальнішого. Що відомо про нові санкційні пакети?
Ну, власне, буквально кілька годин тому з'явилася ця новина на стрічках інформагентств і повідомляють про те, що Американський державний департамент і Американське міністерство фінансів дійсно повністю сформували, тобто завершили формування двох нових санкційних пакетів. Один з них стосується енергетичної сфери Росії, інший стосується банківської сфери. Десь останні 7-10 днів американські чиновники не на камеру, спілкуючись з журналістами, зокрема, теж я брав участь в такій зустрічі, всіляко натякали, що адміністрація Трампа дала команду Держдепу і Мінфіну готувати два пакети санкцій, шукати пропозиції, але, ну, знаєте, до останнього був принцип в американській адміністрації ніколи санкції наперед не анонсувати, для того, щоб Москва не могла підготовитися. І те, що зараз повідомили про готовність двох пакетів, зрозуміло, що це такий абсолютно неприкритий тиск на Москву, тиск для того, щоб Москва таки серйозно взялася за переговори. В який термін ці санкції можуть застосувати? Трампа питали журналісти, запитання трішки інше пролунало, чи вірить він, що Росія дійсно щиро готова, чи хоче, чи прагне перемовин. І він сказав: дайте 2 тижні, ось за ці 2 тижні я буду готовий дати вам відповідь. І зараз ми розуміємо, про що він каже, чому 2 тижні. Тому що просто зараз спецпредставник Трампа Віткофф в переговорах з Росією, він вимагає, щоб Росія за цей час, ось якраз не більше 2 тижнів, підготувала пропозиції, письмові пропозиції, письмові умови, на яких вона би готова була погодитися на перемир'я. Ну і таким чином, до того моменту, поки ці умови з'являться, до того моменту, поки ці умови не будуть передані Україні і презентовані, американська адміністрація не наважуватиметься на жодне запровадження санкцій. Втім, те, що після довгих розмов, довгих натяків сьогодні повідомили, що два санкційні пакети вже готові, ну це такий дуже серйозний сигнал і розчарування адміністрації Трампа тим, наскільки Москва затягує переговори. Ну і ми завжди кажемо, що Трамп використовує цю таку систему sticks and carrots, англійською це тут називають, батога і медяника. Ну ось медяники ми бачили, їх було дуже багато, зараз побачили батіг. Від Трампа чітко чуємо, що поки він не готовий це запроваджувати, ну і, зокрема, це каже його адміністрація, тому що Є у них побоювання, що якщо санкції запровадять, Росія може взагалі вийти з переговорного процесу. Багато з тих американських експертів, з відставних топ-чиновників, з якими я говорив особисто, з цим не погоджуються, вважаються, що навпаки, треба з Москвою розмовляти з позиції сили. Втім, ну тут я не можу якось коментувати, але ми розуміємо логіку Трампа. Тобто поки що вони взяли цю паузу, ну, щонайменше на 2 тижні, щонайменше до 10-х, можливо, 15 числа наступного місяця. Що відбувається зараз? Рубіо говорив з Лавровим телефоном щодо наступного раунду прямих переговорів між Україною і Росією. Саме під час цих прямих переговорів сторони мають і обмінятися ось цими конкретними умовами. Але, знаєте, навіть тут немає ясності, бо, по-перше, у Москві постійно кажуть, що це будуть переговори у Стамбулі, саме в такому формулюванні. Тобто вони навіть виключають інші варіанти. Сьогодні заявив російський МЗС, що буде та сама делегація, той самий Медінський. Я наскільки чую неформально, що Україна не, ну, знаєте, не у захваті від стамбульського формату, розуміє, що знову ж таки все повертається по колу, знову ж таки говорять про першопричини конфлікту. Тобто це не розмова з чистого листа, це не розмова про перемир'я. Сполучені Штати запропонували Швейцарію, і більше того, в ефірі Fox News генерал Келлог сказав, що навіть там відбудеться, тобто так вже схвально, стверджувально, там відбудеться наступна зустріч, але ось зараз Москва від Швейцарії відмовляється, кажуть, що, цитата, що через свою політику країна втратила нейтралітет, Женева не може бути таким майданчиком. Тобто, по великому рахунку, за ці 2 тижні Трамп чекатиме від Росії переліку умов, ну а всі решта чекатимуть, на яке місто, на яку країну все ж таки погодяться переговорники, і українські, і російські, бо це має бути спільне рішення для того, щоб зустрітися в наступному раунді, на нього багато зараз сподівань, в якому все ж таки будуть письмові умови. І дуже коротко скажу, чому це важливо, бо поки Росія їх не озвучувала, це чи озвучувала там на переговорах, в телевізійних ефірах, не можна було контролювати, чи буде вона їх виконувати і потім застосувати санкції, якщо ні. Ну, зараз багато сподівань у американських політиків. Якщо це з'явиться, то це дасть можливість тиснути на Росію, ну і показувати. Ось ваші вимоги, ось на що Україна погоджується, ось на що погоджуються Штати. Давайте виконуйте, давайте хоча б рухатися в бік перемир'я. Льоша, колеги.
Дмитре, і ще стосовно публікації, от нібито причина не тільки от зволікання, не тільки в тому, а в тому, що Трамп готує насправді перерозподіл світу разом з Китаєм і разом з Росією. Наскільки це можливо? Звучить неймовірно.
Звучить дійсно неймовірно. Я з самого ранку це взявся переперевіряти. Я не можу це перевірити поки з дипломатичних джерел, тому що ось все, чим я з вами ділюсь стосовно переговорів, це мені підтверджують, це я несу відповідальність за цю інформацію. Стосовно ось цієї заяви, єдине, що є, але це, знаєте, такий дуже вже серйозний сигнал. Є оця стаття в New York Times, яку я навіть приніс із собою на ефір. І якщо дуже коротко, це стаття про те, що існує величезна вірогідність. Тобто, дивіться, автор не стверджує, що цей план начебто є, він каже, що існує величезна вірогідність, що адміністрація Трампа і що сам він начебто готують план перерозподілу влади, відповідальності, позицій між Пекіном, Москвою і Сполученими Штатами. Тобто начебто мають три гравця, які мають розділити, ну, умовно, сфери впливу у світі. Газета пише, що якщо б це сталося, це було б, знаєте, в таке повернення в 19 століття. Для нас з вами ми розуміємо, наскільки це ризиковано, тому що, ну, звісно, Москва на таких тристоронніх переговорах ставила би умову, що Україна має опинитися в її сфері впливу. Поки немає інших підтверджень, але, по-перше, скоріш за все, є внутрішні розмови, і добре, що газета просто зараз підняла цю тему, тому що є можливість це відбити. Ну, а другий момент, я говорив нещодавно із американськими топ-чиновниками з минулої команди, з команди Байдена, і мені дуже цікавий момент сказали. Мені сказали, знаєте, як іноді кажуть, що суворість законів компенсується тим, що не так вже і необхідно їх виконувати. Ну, знамените висловлювання. Те саме і з Трампом. Зараз абсолютне враження, що у нього немає чіткої стратегії, що він просто генерить меседжі, меседжі сири, якісь ідеї, за які беруться, які пропрацьовують, але немає чіткої стратегії. Ну і, знаєте, суворість тих пропозицій, з якими зараз виходить Трамп, суворість навіть того плану, про який пише зараз Нью-Йорк Таймс, вона компенсується багато в чому тим, ну, тією неорганізованістю, яка існує в команді Трампа, ну і відсутністю тих стратегій, які могли би призвести до того, що там в майбутньому ось ці всі загрозливі тенденції, загрозливі плани могли би реалізуватися. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую, побачимось.